А наш красивий державний прапор, от ми бачимо, показуємо вам картинку, він сьогодні замайорів скрізь і на екранах телефонів, і у нашому студійному вайбері. І сьогодні біля столичної мерії було піднято жовто-блакитний стяг, де виступав голова нашого міста, вітав киянам з Днем Державного прапора.
Наш державний прапор – це наш оберіг і наша сила. З ним українські захисники ідуть в бій. З ним ми віддаємо шану полеглим героям і підіймаємо прапор на честь героїв живих. Ми вистоїмо і переможемо. Це наша земля і наша держава. Вірте в себе, вірте в Україну. З Днем Державного прапора, з Днем Незалежності України!